У кабінеті голови Шевченківського району Львова виявили прослуховувальний пристрій. Під час ремонту службового кабінету голови Шевченківської районної адміністрації Ірини Джурик виявили прихований технічний пристрій, схожий на засіб прослуховування з відеокамерою. Його помітили випадково, коли фарбували приміщення. Пристрій був захований під стельовим карнизом і ретельно зафарбований, тож помітити його раніше було практично неможливо. Посадовиця припускає, що встановити прослушку могли ще у 2020 році під час попереднього ремонту, коли вона ще не очолювала Шевченківську районну адміністрацію. На монтаж такого обладнання, за її словами, могло піти багато часу, тому саме цей період виглядає найбільш ймовірним. Після знахідки Ірина Джурик одразу звернулась до правоохоронних органів. Пристрій вилучили для експертизи і зараз встановлюють, як довго він там перебував і чи працював. Нагадаю, у вересні схожий прослуховувальний пристрій виявили в кабінеті мера Львова. Тоді СБУ розпочала кримінальне провадження.